Сьогодні до вашої уваги чізкейк власноручного приготування. Ось такий ось красень вийшов. І для цього треба зовсім трішки терпіння і такі продукти. 400 грам печива для чаю, 2 упаковочки рікотти, 5 яєць, 200 мл вершків 15%, стакан цукру і грам 150 масла. Все, вуаля, трошечки потрудитися, і у вас виходить ось така смакотініща. Мене синулька муркотів, муркотів, муркотів і сказав, що після пахлави в нього саме улюблений десерт це буде чізкейк. Чашечка гарячого чаю і ось все, що залишилося від здоровенної такої тортниці чизкейка.